У високогір'ї Карпат значно збільшилась ймовірність сходження лавин. Ледь не щодня прикарпатські рятувальники повідомляють на офіційних сторінках у соціальних мережах про те, що у високогір'ї Карпат діє штормове попередження. Зокрема, зберігається значна сніголавинна небезпека. Саме тому рятувальники закликають громадян відповідально ставитись до планування власного відпочинку. Насамперед, важливо не виходити на маршрути під час негоди. Але попри усі ці застереження рятувальників, туристи й надалі продовжують наражати себе на небезпеку. З метою зменшення виникнення нещасних випадків в гірській місцевості, Головне управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області звертається до громадян з проханням дотримуватись правил безпеки під час відпочинку в горах, а особливо, коли у високогір'ї Карпат вирує негода. Пам'ятайте, що необхідно ретельно планувати свої туристичні мандрівки, об'єктивно оцінювати власні сили та фізичний стан, а також слідкувати за зміною погодних умов в горах. Також варто завантажити мобільний застосунок «Порятунок у горах», який вже неодноразово ставав в нагоді мандрівникам, які потрапляли в небезпечні ситуації в гірській місцевості. Бережіть себе та своїх близьких.